Дорога на схід така гарна і така важлива. Так сніжно, сніжно. Яка краса! Доброго ранку, благодійний фонд «Світлий». Приїхали на схід. Це наш ведмідь. Сірий. Наші побратими, наші хлопці гарні. І ще тут один сірий також є. Будемо розвантажувати волонтерську допомогу. Те, що привезли хлопцям, це будівельні інструменти, матеріали. І, звичайно, звичайно, багато смаколиків, сала, цікавенького для чоловіків.
Дякую від себе особисто, від всього 3-го ВПСу, благодійному фонду «Світлий», всім, хто допомагав, долучався, за ці чудові шини, які підуть на наш медивак, бо що старі вже зі своєю функцією не справлялися. Велике дякую ще раз за допомогу, за підтримку. Разом до перемоги!
Слава Україні!
Героям слава!
Всіх вітаю. Ми, волонтери благодійного фонду «Світлий», приїхали до наших прикордонників з Луганщини, привезли їм багато цікавого, а це саме шини для машини, молотки, сокири, цвяхи, багато смаколиків, ліки також та ще багато всього іншого.
Дякую Елізаветі за наданий нам рюкзак і термос. Дякую.
Нашим хлопцям привезли смаколики, привезли медикаменти.
Зустрілися десь на сході з нашими хлопцями з 46-ї бригади. Хочу сказати всім, подякувати за допомогу. В першу чергу це Нікі Білоцерківській, Жені Чичваркіну. Ця допомога для нас дуже важлива, вона допомагає нашим воїнам захищати нашу країну.
Сулімівській громаді велика подяка за смаколики, за сало, за печінку, за вареники, за пиріжки.
Дякую. Дуже велике.
Разом до перемоги!
Вистоїмо.